Виконуємо номер п'ятдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Порівняй. Завдання перше дев'ять п'ятих і три п'ятих, завдання друге сім одинадцятих і один, завдання третє сорок дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих і сорок одна ціла тринадцять сотих, завдання четверте нуль цілих сорок дві сотих і нуль цілих п'ять десятих, завдання п'яте один і сім сьомих, завдання шосте один і сорок одна сорокова, завдання сьоме нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних і нуль цілих дві тисячі сімсот п'ятдесят три десятитисячних і завдання восьме три цілих три десятих і три цілих три сотих. Приступаємо до виконання. дев'ять п'ятих і три п'ятих з двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той дріб, у якого чисельник більше. дев'ять більше, ніж три, тому поставили знак більше. дев'ять п'ятих більше, ніж три п'ятих. Завдання друге сім одинадцятих і один. сім одинадцятих дріб правильний. Правильний дріб завжди менше одиниці. Поставили знак менше, сім одинадцятих менше, ніж одна ціла. Завдання третє сорок дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих і сорок одна ціла тринадцять сотих. сорок дві цілих і сорок одна ціла. сорок два більше, ніж сорок один, відповідно сорок дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих більше, ніж сорок одна ціла тринадцять сотих. Поставили знак більше. нуль цілих сорок дві сотих і нуль цілих п'ять десятих. Число десятих у нас чотири і п'ять. чотири менше, ніж п'ять, відповідно нуль цілих сорок дві сотих менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Поставила знак менше. один і сім сьомих. Ставимо знак дорівнює, дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику, дорівнює одиниці. Завдання шосте. один і сорок одна сорокова. сорок одна сорокова дріб неправильний. Одиниця завжди менше, ніж неправильний дріб. Поставили знак менше. нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних і нуль цілих дві тисячі сімсот п'ятдесят три десятитисячних. Число десятих однакове, сотих однакове, тисячних шість і п'ять. шість більше, ніж п'ять, відповідно нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних більше, ніж нуль цілих дві тисячі сімсот п'ятдесят три десятитисячних. І завдання восьме три цілих три десятих і три цілих три сотих. Число цілих однакове, Десятих три і нуль. три більше, ніж нуль, відповідно три цілих три десятих більше, ніж три цілих три сотих. Поставили знак більше. Ми порівняли, номер п'ятдесят виконано.